Після перемоги на Олімпійських іграх постало питання щодо майбутнього Олександра Хижняка. Піде він у професійний бокс чи залишиться в аматорському? Або і взагалі буде поєднувати? Розглядаємо всі можливі сценарії. Напередодні Олімпіади ми говорили з головним тренером збірної України Дмитром Сосновським. Дмитро Дмитрович казав, що боєць схиляється до того, аби залишитися в аматорах.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день такі якби питання не розглядалися, що він йде в профі, от що я закінчую Олімпіаду. Тут скоріше десь так, десь так ми трохи говорили, що він може ще піде на третю Олімпіаду. От, от так скоріше, а в профі ні.
Тобто це наразі більш імовірний сценарій, що він піде на
Більше ймовірний, так, якщо буде вдалий, ну це буде від, не, від нього знову залежати, від нього, від батька, але е, я думаю, що цей би був ймовірніший, все-таки дві Олімпіади в нас були, і два чемпіона Олімпійських ігор, учасники двох Олімпіад були, і Усик Саша на двох був в Олімпіадах, і Вася Ломаченко виграв дві. А трьох взагалі в Україні немає, щоб на трьох.
Отже, є опція, що Сашко залишиться в аматорському боксі. Під час Олімпійських ігор Хижняку виповнилося двадцять дев'ять, і він уже був одним із найбільш досвідчених бійців своєї вагової. Більш маститий, ніж він, це хіба кубинець Арлен Лопес, який взяв уже третю нагороду на Олімпіаді. Той таки Нурбек Оралбай – це молодий хлопець, якому двадцять чотири. По профі він іще не дебютував, але перспективи в нього хороші. Я думаю, що він отримає класні пропозиції від промоутерських компаній. Суперник Хижняка по фіналу за останній час дуже зміцнішав. Від просто перспективного боксера він доріс до рівня чемпіона світу і дуже виваженого бійця. Психологічний тиск – це те, що Оралбай не раз використовував на цьому турнірі. А ще з психологічним тиском зараз стикаються мільйони українців. Якщо ви відчуваєте апатію, втому або хочете краще розібратися в собі, я раджу вам платформу Mindly. Mindly – це чотири тисячі спеціалістів, які готові вам допомогти. Ви можете пройти безкоштовний короткий тест, подивитися відеовізитівки фахівців і вибрати свого. З правильним терапевтом і розумінням, що терапія – це спільна робота в команді, ви зможете досягти класних результатів та покращити своє життя. Не відкладай своє ментальне здоров'я на потім. Mindly та ТАЙК МАЙСОН дарують двадцять відсотків знижку на першу консультацію. Для цього просто вводь промокод ТАЙК маленькими літерами і знайди свого терапевта. Посилання буде в закріпленому коментарі або переходь за кю ар-кодом на екрані. Попри слова головного тренера, сам боксер після Олімпіади не підтвердив, що буде залишатися в аматорському боксі, залишивши ще більше простору для роздумів.
І я жив до вчорашнього дня одною думкою, одною ціллю – це золота медаль Олімпійських ігор в Парижі. І взагалі не розглядав для себе олімпійський бокс чи професійний, що буде далі. Ми повернемося додому, це буде не, ну, менше тижня пройде. Я місяць побуду десь зі своєю родиною, приділю увагу всім своїм знайомим.
е, всім своїм вболівальникам, а вже потім займусь питанням, е, як мені продовжувати своє спортивне життя.
Спілкуючись у боксерських колах, я не раз чув таку думку, що не переходити в профі – це найбільш слушне рішення, яке може прийняти сім'я Хижняків. Мовляв, стиль Сашка – це прекрасно і видовищно для формату трьох раундів і м'яких рукавичок. Переходити у професіонали в двадцять дев'ять років уже запізно і логічно залишатися і продовжувати панування у звичному для себе середовищі. У цього варіанту є свої переваги та ризики. Перша перевага – це найбільш зручний та зрозумілий шлях. Нічого не потрібно міняти, просто роби те, що вже роками працює і дає свій результат. Їдь до Лос-Анджелесу, бери третю олімпійську медаль і ставай таким собі Феліксом Савоном в українських реаліях, легендою аматорського боксу, що так і не дебютував серед профі. Однак Лос-Анджелес, дві тисячі двадцять восьмий рік, бокс, ану зачекайте.
Wait a minute.
Бокс виключили з програми Олімпійських ігор на двадцять восьмий рік. Причини цього – корумпована асоціація, з якою не хоче працювати Міжнародний олімпійський комітет. Тому є ризик того, що Сашко залишиться в аматорах, аби піти на третю медаль, а такої можливості просто не буде. Я все ж таки оптиміст у цьому питанні і сподіваюся, що бокс повернуть. Бо і Олімпіада без боксу, і бокс без Олімпіади – ну це геть не те. Але це ми дізнаємося не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо Сашко прийме рішення залишатися в аматорах, а Олімпіади в підсумку не буде, то це провал. А наразі в аматорському боксі дуже багато політики і боротьби за те, хто легітимний і правильний. Чемпіонати світу та Європи проходять з Росією, куди Україна, відповідно, не їде. Новостворена організація World Boxing – це правильна ініціатива, але поки що дуже сира. І навряд чи може запропонувати щось дійсно цікаве бійцям рівня Олександра Хижняка. Якщо Сашко опиниться у цій трясовині, а бокс так і не включать до програми Олімпійських ігор, це будуть просто втрачені роки життя. Він уже давно переріс турніри типу меморіала Бочкаї, Странджу чи Шоцикаса. Питання не тільки в тому, що він уже нікого не вразить перемогами на них, але й в мотивації. Їхати в енний раз у житті, виступати в тих же місцях і залах, чи є мотивація проходити все це знову? В аматори приходять молоді хлопці, які дуже гідно чинять спротив українцю. Той таки Акілов пару років тому навіть на дублера Сашка не тягнув, а на Олімпіаді видав досить непоганий бій. Нурбек Оралбай виріс за рік від їхньої першої зустрічі і має простір, куди розвиватися ще. І це лише наявні приклади. Представники молодших поколінь будуть з'являтися і рости. Чи зможе ще вирости Хижняк у не своїй вазі і перебити замотивовану молодь? Питання відкрите. Та й повторюся, не факт, що в кінці кінців буде можливість поїхати на третю Олімпіаду. Але чутки про те, що сім'я Хижняків не планує йти в профі, точилися вже давно. У цього варіанту є небагато переваг, але вистачає ризиків, які просто не залежать від самого боксера.
Я на пальцях однієї руки можу перелічити бійців, які, маючи такі фантастичні здобутки в аматорському боксі, не пішли у профі. І переважна більшість із них – це кубинські бійці, яким держава вже давно обрізає шлях виступів у комерційному боксі. Переваги від переходу в профі більш ніж очевидні. Олександр Хижняк – одружений чоловік і віднедавна батько. Матеріальний стан хорошого професійного бійця і хорошого боксера-аматора відрізняються в десятки разів. Чотири роки аматор працює, аби вийти на Олімпіаду і там спробувати здобути сто двадцять п'ять тисяч доларів від держави. Ще сто цього разу накинув Олександр Усик. Суми у сто-двісті тисяч доларів у професійному боксі – це гонорар середнячка, ветерана або топа з найменших дивізіонів за одне протистояння. Це той рівень доходу, на який Хижняк має шанси вийти за рік роботи. І далі тільки більше. І мотиваційна, і фінансова складова – це очевидні переваги переходу у професійний бокс. Якщо ми говоримо про збільшення постаті Сашка, то в аматорах також немає сенсу залишатися. Ми всі чекали на його золото Токіо, вибухнули емоціями, коли він виграв фінал у Парижі. Але ще одна олімпійська нагорода не зробить його настільки крутим, як здобуття чемпіонського поясу. Недоліків від переходу в профібокс прямо зараз я не бачу, але є досить великі ризики. Найперший – це стиль українця. Подейкують, що так працювати у профі просто не можна. Забагато пропущених та й розтягнути цю роботу з трьох на дванадцять раундів просто не вдасться. Я погоджуюся з цим твердженням, але є нюанси. По-перше, не забувайте, що суперники в аматорах не падають зокрема й тому, що подушки на руках цього не дозволяють. Більш жорсткі рукавиці на руках у Хижняка, і це буде удар кінської сили, та ще й у великій кількості. Над захистом сто відсотків треба працювати, бо хороший профік-ігровик десь та й спіймає на помилці. десять або дванадцять раундів для цього буде більш ніж достатньо. Однак казати, що стиль Хижняка категорично не підходить професіоналам, це твердження досить сумнівне. Звісно, має відбутися адаптація під нові реалії, але вже є робочі приклади. У сімдесяти шести кілограмах є сильний агресор Крістіан Мбілі. Хлопець програв Арлену Лопесу на Олімпіаді в Ріо і перейшов у профі. Стабільно валить своїх противників з близької дистанції і не дає їм видихнути за рахунок постійного пресингу. Результати шикарні. Жодної поразки і перша позиція в рейтингу дабл ю бі сі. Мбілі – це приклад для Хижняка, хоча і з деякими поправками. Француз перейшов у профі в двадцять один рік та мав хороший менеджмент, практично уникаючи грізних або незручних суперників. двадцять дев'ять років Хижняка – це дійсно серйозний вік для переходу в профі. Для порівняння, Кличко взяв золото у двадцять років, після чого мав іще стільки ж на побудову професійної кар'єри в супертяжах. Ломаченко брав золото двічі, а в Лондоні йому було двадцять чотири, після чого він перейшов у світову серію боксу, а згодом і в профі. Усик взяв золото у двадцять п'ять років і пішов за тим же шляхом, що й його кум. Для швидкої адаптації у, грубо кажучи, іншому виді спорту потрібна топова команда і тренер, який цей шлях проходив.
А ось тут можуть виникнути проблеми. Сашко нерозлучний зі своїм батьком-тренером, який привів його до всіх вершин. Я не сумніваюся в ефективності Сан Санича, але в нього немає досвіду роботи з професіоналами. А зважаючи на близькість батька зі своїм сином, я не думаю, що хижняки погодяться на іншого спеціаліста. Також, якщо ми говоримо про перехід у профі, то це вимагатиме більшої медійної роботи боксера. Адже профі-бокс – це суміш спорту і шоу. По спорту питань нема, але грати на публіку і спілкуватися з журналістами Сашко не дуже любить. Згадайте події в Ріяді, коли Усик протягом тижня кожен день перед боєм мав якусь медіаподію. Прес-конференція, битва поглядів, зважування, підбір рукавичок, відкрите тренування, офіційне прибуття. Думаю, там у всіх голова йшла обертом від кількості заходів. Це і є профібокс, до цього теж потрібно бути готовим і доведеться регулярно говорити з пресою. До речі, вподобайте цей ролик, якщо хочете, щоб ми покликали Олександра Хижняка до нас на канал. І напишіть у коментах, що би ви хотіли його запитати. Вибір майбутньої ваги у профі є більш-менш зрозумілим. Останні роки Сашко виступає в напівтяжах не за власною волею, а через скорочення олімпійських категорій. По професіоналах, я думаю, що це має бути суперсередній дивізіон до сімдесяти шести кілограмів, де просто зараз чемпіонить Канело. На поточний стан цієї ваги я би не сильно дивився, бо Сашку ще треба пройти пару років мішкової дієти і кількох середняків, аби наблизитися до топу, а на це піде кілька років. За цей час усе ще зміниться. Просуванням боксера може зайнятися кей ту Promotions, яка робила Сашку пропозицію після Токіо. Компанія братів Кличків має у своєму ростері досить мало бійців і рідко робить нові підписання. Але співпраця з олімпійським чемпіоном – це було би круто. Досвід ведення бійця такого статусу в компанії є. Правда, невідомо, чи готує Олександр Красюк пропозицію Хижнякові знову. Є ще компанія Усик сімнадцять, яка поки що веде справи лише Даніеля Лапіна, який регулярно виступає в андеркарді свого патрона. Хижняк був би не менш бажаним гостем на шоу імені нашого Абсолюта, що також істотно пришвидшить його просування. Очевидно, що боєць такого калібру отримає пропозиції і від добре відомих закордонних компаній. Але думаю, що розвиватися зі знайомими людьми буде ментально простіше полтавчанину. Згідно з нинішніми правилами, боксери-професіонали також мають право змагатися на Олімпійських іграх. Відтак команда Узбекистану взяла п'ять золотих нагород, а Баходір Джалолов і Хасанбой Дусматов змагалися уже в статусі готових профіків. І для них ці золота стали вже другими в житті. Ніщо не забороняє Хижняку поєднувати виступи і там, і там. Якщо є неймовірна мотивація взяти третю олімпійську медаль, але лякає те, що боксу в Лос-Анджелесі може й не бути, таку опцію можна розглянути, щоб не ставити на карту все. Але загалом я поки що бачу такий розвиток подій найменш імовірним. Грубо кажучи, аматорський і професійний бокс – це два різні види спорту, які вимагають від тебе зовсім різної підготовки. Заради виступу у дві тисячі двадцять восьмому році доведеться мінімум на півроку поставити свій професійний шлях на паузу.
Це може бути дуже нелогічним, адже до цього часу Хижняк може якраз підібратися до топів, якщо все складеться якнайкраще. За умов хорошої готовності можна брати медаль і в США. Ті ж таки узбеки показали, що готовий профі може дати фору багатьом аматорам у форматі трьох раундів. Але постає лише одне питання: а навіщо? Спадщина Хижняка і так колосальна. Чемпіон світу, чемпіон Європи, переможець європейських ігор, олімпійський призер та чемпіон. Просто не бачу розриватися і бігти за двома зайцями. Тому суто формально Олександр може піти шляхом профі, не залишаючи аматорський бокс. Але в реальності, думаю, цього не відбудеться. А от що може відбутися, так це третій бій між Усиком та Джошуа. Олександр підтвердив, що це реально за кількох умов. Одна з них, звісно ж, перемога над Ф'юрі. Пряма мова нашого хевівейтера в ролику за підказкою.